О, ви вже тут, друзі. Всім привіт! Це ігровий канал, як ви знаєте, усі прекрасно. І я хотів в творчому покупатись. Не знаю, чому в творчому, може в виживальному. Ну, я зробив так, то що я відчуваю. Але не бачите бульбашок. Ну, я зараз буду, напевно, пониряю, але перед тим я хочу сказати, що ви... Я щось впав. Стоп. А я бачив якийсь там обсидіан. Зачекайте. М? Що тут твориться? Я просто хотів в творчому поплавати. Заробимо цю диру. Хоча хай забуде. Всі будуть знати, що тут є. Це було. Це що таке? Я правильно розумію, що там скажу. Я до... Ну, нічого собі, що там є. Так я візьму оранжеву, синю, червону і дост. Так, зараз я буду бенгальські вогники. Так, я хочу подивитися, що далі. Ай! Що тут твориться? Ну, не, нижче, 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 нижче. Тут скелети? Що це усе? А! І тут кінець. Ні! А, а, а. Я не розумію нічого. Ти чекайте, мені треба взяти е, смолоскип. О, во. Що тут твориться? Що тут твориться? Я якусь лабораторію попав. Так, треба вибиратися. Факела поставив собі, щоб не було. Да щось мені стає страшно, чесно кажучи. Ну, коли я чую монстрів, то мені менше страшно. О.
Так, я зараз. Ну що, друзі, будемо закінчувати, напевно, відео. Я вам все показав. Так, так, треба вибратися. Ну. І... А во що це тут робить? Так, синій вогник і червоний вогник на свято. Во що тут твориться? Тут якісь кнопки чи ще щось. Тут нема. Ай! Тут, а, ось. А, розкажу історію, я хотів попасти, але я думаю, я думав, що там нічого цікавого, що це просто захищений будинок. Мені не було цікаво там знаходитися. Але тепер я знаю, що бі... біля мене живе лабораторія. О, синє і то синє. Зламаю квіточки. Так, тик, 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 так, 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 так. Ну ось, я, я не знав. Давайте візьмемо меч. Ось. Я хочу щось зробити. Бо і вони будуть замість лабораторії господарі мають над городом працювати. Перед початком. А чого? А чого? А, зелень мішає. Во, во. І чи мені все одно, що вони там виростуть, нехай виростуть. І щоб знали. Так, може підірвати? Та ні. Як не файно, не круто. А от того зомбіка убити не помішало б. Де ти, де ти? Опа, опа, опа. Ну, ось, бонга. А, богнайські вогники вже закінчились. Бонгал. А, та, та, коротше, ну ви зрозуміли. Ну, ось таке відео у мене вийшло. Я роз, роздівчився говорити. А дійсно, давайте подивимося. Що це за зілля? Там було ось таке, ось таке. Ще було ось таке і ось таке. Ну, було багато, але попробуємо сьогодні тільки ось такі. Вау, як я високо стрибаю. Так, а оце що?
Вау, як я скоро біжу і, і лечу. Уху, я супер скорий. Вау, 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 вау. Уху. Так, мені цікаво, що робить ось та зійка. Ну, і що? А? Ну, не зрозуміло, а ось ця зійка. А, от якщо б я би випив це на виживання, то я би вже би помер би. Так, треба скоро точка від народження. Так, ну поставлю точку від народження і закінчення серії. Яка в мене буде? Та давайте, щоб було класно, синє, ось таке, ось таке і ось таке. Буде класно. Буду спати на різних ковдерках. Во! І по черзі буду спати. Ну все, кому сподобалось відео. Мені вже скучно, та й зробив ніч, північ. І кому сподобалось відео, всім па-па-па-па.